Вітаю!
Вітаю.
А допоможіть мені обрати аромат.
Добре, ви бачите, що в нас їх дуже багато, вони дуже різні. І які би ви хотіли для себе?
Я люблю, щоб не солодкий, щоб свіжий.
Щоб свіжий. Ну, якщо щоб свіжий, то це буде Nordic Waters. Північна, холодна вода. І цедра лимону. Дуже освіжає.
Можна?
Так, будь ласка, ви можете нюхати, нанести собі на зап'ястя.
Ні, не буду. А щось м'якіше, щось квіткове.
А квіткове. Квіткове можна флорал. Ніжний, квітковий, з півонією.
А можна, А,
Такий жінка така молода, молода, як весна.
Ну, це дуже солодке. Щось яскравіше, щось яскравіше.
Солодкий. Добре.
Півонії то молода.
Ну, півонія, да. Ну ви бачите, яка оце гарна така, як статуетка. Це для королеви.
О, я беру. Все. А, це мій ідеальний аромат. Все.
Я дуже рада, що вам сподобалось.
Дякую. А, ну я ж беру.
Ви ж берете.
Я пішла. Все, до побачення.
До побачення.